Темрява, скрипуча підлога, пліснява. Буквально переслідує запах цвілі та вологи. Це не підвал, це коридор гуртожитку. І живуть тут військовослужбовці.
Здесь у нас кухня. Здесь у нас кухня, совмещенная с душевой кабиной, где мы моемся, якобы моемся.
Більше 50 сімей військовослужбовців живуть у кількох корпусах колишньої казарми і медичної частини. На родину від 20 до 35 квадратів. Можливість встановити окремий душ чи туалет є не у всіх. Не вистачає місця. Микола Гоман живе у гуртожитку 5 років. У кімнаті розміром 19 квадратних метрів мешкають утрьох з дружиною та маленькою дитиною.
Изначально, когда я сюда заехал, это была пустая комната, это была дверь без замка, это были обшарпанные стены, то есть в комнате, кроме стен, разбитого окна и поломанной двери, не было ничего. Я вложил сюда с своего личного семейного бюджета деньги. Я провел полностью новую электропроводку, потому что там все было вырвано как бы. Ну, эта комната не могла быть, скажем так, предназначена для жилья.
В Ужгороді є 5 корпусів таких військових гуртожитків. Та про це свідчать тільки вивіски на будівлях. За документами, це помешкання переобладнані для тимчасового проживання військовослужбовців та їхніх сімей. З документів на помешкання у військовослужбовців тільки рахунки, аби сплачувати за світло і прописка. Не у всіх.
Документів на право власності у мешканців цих гуртожитків нема. Даже, наприклад, в тому гуртожитку, в якому я мешкаю, ну, моя родина, там взагалі він статусу гуртожитка не має. Умови там жахітні, ремонт там такий робиться, ну, практично не робиться. Десь рік назад там щось питалися вони підштукатурити, ну, це імітація, розумієте?
Ольга Мельник у військовому гуртожитку мешкає майже 10 років. Прописаний тут тільки чоловік, військовослужбовець. Задокументувати фактичне місце проживання Ольга не може, як і прописати трьох дітей подружжя.
Хочу прописати тут своїх дітей. Мене дітей прописати не можуть, тому що немає статусу гуртожитка. Це службове житло, і я звернулася приблизно рік тому, хотіла прописати дітей. Мені відмовили. <laughs> Живемо в таких умовах, самостійно робимо ремонти, самостійно боремося з тим, щоб було в нас і тепло, і затишно.
А це ще один корпус військового гуртожитку. Місцеві мешканці не пригадують, коли тут робили нормальний ремонт. Дах місцями протікає, а по стінах пішли величезні тріщини.
Ремонт сделали тут очень давно. Тут, как сами видите, ну, нету ремонта, тут все В плачевном состоянии. Вот. А по поводу, что это общежитие, это не общежитие, статуса общежития нету. Вот. Платим как за общежитие, но это реально не житловое приміщення или казарма даже.
Усі будівлі на балансі Мукачівської квартирно-експлуатаційної частини. Організації мешканці сплачують за воду і за опалення, бо на ці комунікації нема лічильників. Керівництво частини пояснює, будівля з року в рік передається в плани поточного ремонту. От тільки там, у планах, і залишається. Коштів, які виділяються, ледь вистачає на утримання котельні і насосної підстанції. Мешканці вже не перший рік просять хоча би надати будівлі офіційний статус гуртожитку. У Мукачівській експлуатаційній частині кажуть, позитивної відповіді керівництва поки не отримали. А юристи пояснюють, навіть після цього про приватизацію кімнат ітися не може.
Вже досить давно прийнятий закон про реалізацію прав мешканців гуртожитків. Да? І ще в 2014 році прописали туди додатково, крім всіх громадян, додатково ще й поширили цей закон на військовослужбовців, працівників Національної гвардії. Однак справа в тому, що в преамбулі цього закону написано, що він не поширюється на гуртожитки, які перебувають в оперативному управлінні або на балансі військових частин.
Третина мешканців гуртожитку – військовослужбовці, які воювали в зоні АТО. У чергах на повноцінне житло вони стоять десятки років. За законом їм мають виділити і земельні ділянки. А поки військовим залишається продовжувати надіятися тільки на власні сили і вкотре писати листи прохання щодо ремонту.